Вітаю товариство! Сьогодні маємо надзвичайний вихід в ефір, і це пов'язано з подіями, які зараз розгортаються навколо так званого перемир'я на полях російсько-української війни. Ситуація йде до своєї, можливо, йде до своєї розв'язки. Нагадаємо, мене звати Олександр Серцов, я є незалежним журналістом. Моїм нинішнім гостом є політик Тарас Стецьків. Принагідно не забудьте підписатися на мій канал, поширити це відео, тому що інформація є дійсно дуже важлива. І передусім я мушу пояснити, чому такий незвичний час виходу в ефір. Власне, пев, певна ясність в перебігу так званого трампівського перемиря була і до того. Тобто, все це залежало від відповіді, яку мав би надати Володимир Пуйло під час своєї прес-конференції з, з Олександром Лукашенком. Ну, загальний Тон відповіді був е, зрозумілим, але, очевидь, бракувало б, е, от, певних нюансів, і, їх, мабуть, було достатньо багато, щоб просто цього дочекатися, і після цього вже ж, вже говорити достеменно, а не попадати як деякі е, аналітики, які е, м, коментували сьогодні протягом дня, щоб щоб це могло бути. Ну, от ми дочекалися до цього, і е, тепер. Е, от е, Тарасе, от чи може ти зараз сказати, от чого саме тобі бракувало в цій відповіді пила, без чого ми не могли вийти, і, і що е, можливо кардинально, може, і не дуже міняє ситуацію. В чому була несподіванка, чи, чи все ж таки це йде є сподіванка? Жодних несподіванок ніхто не чекав, в всякому разі я так точно не чекав. Просто треба було дочекатися офіційної реакції Путіна на те, що відбулося в Джидді між українською і американською делегаціями. Путін сутки мовчав, потім стало ясно, що буде візит Лукашенка і після цього прес конференція І стало зрозуміло, що на прес-конференції він щось повинен сказати. Для мене було цілком прогнозовано, що Путін не повторить. Історію з Зеленським, він добре цю історію засвоїв. Я маю на увазі скандал в гувальному кабінеті. І, звичайно, що він вибрав найбільш м'яку форму, він погодив форму реакції на пропозицію про 30-денне припинення вогню. Він погодився, каже, так, я згідний. І він обрав найбільш м'яку форму додаткових умов. Я вважав, що так і буде, що він погодиться формально, це йому нічого не коштує, але він виставить певні умови. І Путін, звичайно, не бажаючи наражатися на гнів Трампа і на імовірне е, випробування російської економіки санкціями, е, ну так якось невнятно промямлив, що він там хоче довготривалого миру і так далі. І тому подібне. І це вся ігра. Е, гра ускладнюється. Е, насправді, е, ми всі повинні розуміти, що 30-денне припинення вогню це потрібно тільки одному чоловікові. Фамілія Трампа. Більше нікому воно не потрібне, тому що воно не вирішує жодної з проблем в російсько-українській війні? Ну хіба то, що е, за умови, що зараз беруться е, технологічні команди російські і українські за участі якихось американських експертів, яким чином визначить параметри того припинення вогню, і зрештою дату початку припинення вогню? Насправді поки що не відомо нічого, коли воно почнеться, ні яких кордонів воно торкнеться. А що таке заява Путіна? що він за припинення війни в Україні чи на Україні, як він любить казати, а Курська область входить чи не входить. І там багато нюансів є. Зрештою, Путін, напевно, поступив хитро, і я так і думав, що воно... його дуже важко буде загнати в кут тим, що нібито Україна погодилася на пропозицію США. Тепер і Путін погодився на пропозицію США. І тепер далі. Буде напевно якийсь період узгодження того припинення вогня. Ну і давайте подумаємо так разом, до чого це може привести. Ну, припустимо, цей, ця, ця е, е, угода про припинення вогню вступить в дію. Ну, 30 днів не будуть стріляти. А яку проблему російсько-української війни це вирішує? А жодної. Жодної. Тому що. Обидві сторони прекрасно розуміють, що це тимчасова пауза, і обидві сторони будуть посилено готуватися до ймовірного зриву цього, цього, цієї паузи. Це ж ніякі ще не перемир'я, це лише припинення вогню на 30 днів. А Трамп, звичайно, зможе подати цю, цю всю історію як свою власну перемогу, ну, задовольнить його нарцистичне его. І в даному випадку я тільки хочу сказати, що е, це такі складні дипломатичні маневри. Які поки що, поки що в кращому випадку дадуть нам 30 днів не стріляння на лінії фронту? І то, ще невідомо на які лінії фронту, чи на всій протяжності російсько-українсько-білоруського кордону, чи тільки там, де ведуться бойові дії зараз, тобто на території Харківської, Донецької та Запорізької областей, все це належить бути згоди бути узгодженим. Спеціальним технологічним групам, які мають зараз десь зібратися, то вони це можуть узгоджувати ще до Великодня. тобто пер... це перемир'я, воно не почнеться, з, умовно кажучи, завтра. А звичайно, що не почнеться. А з якого так, моменту? Так ніхто ж дати не називав. Дата ж не оголошена на початку перемир'я. російсько українська і американська делегації узгодили, що мало би початися негайно. Путін сказав: я, в принципі, згоден, але ж дати ніхто не назвав. Дату вже належить узгодити. Так, зараз в Москві перебуває спецпредставник Трампа, оцей Вірхов чи як його прізвище. От він зараз, напевно, з Путіним буде в закритому режимі обговорювати всі нюанси. Я більш ніж упевнений, що Путін йому в закритому режимі всі російські хотелки виложить на стіл, і дасть зрозуміти, за яких умов Росія. Може е, розмовляти на тему припинення вогню чи якось перемир'я. І Путін на ці всі умови є на, на місці. Він, до речі, е, дуже мягко сказав на прес-конференції, що, він, е, що е, він не просто за припинення вогню, він за те, щоб був довготривалий мир і щоб були усунуті першопричини війни. А першопричинами війни Росія вважає саме існування української держави. І це відразу викликало реакцію Трампа, який сказав, що йому. Він схвалює заяву е, Путіна, але вона була неповною, сказав Трамп. Тобто, все це є дипломатичні хитросплетіння і маневри, і я російській стороні не вірю ні, ні на одне слово. Все це, Всі ці згоди Путін дав тільки з метою не наразитися на прямий гнів Трампа і на пряме випробування Росії, Росією е, імовірних санкцій, які американці моментально би вжили. Якщо б він, наприклад, ну, різко висловився на тему цього припинення вогню, і не більше. А зараз почнуться різноманітні хитромутрі комбінації з метою або виставити додаткові умови, або знайти привід це, це припинення вогню не, не розпочинати. І то ще та вся гра тільки починається дипломатично. Тобто дата початку примирення. Переми не названо, відповідно, це може тривати е, оце 30, е, початок 30, 30 днів, може тривати рік. Ні, ну дата не, не, не названа, просто дата. Вона має бути названа. Якщо всі сторони, українська, російська і посередник Сполучені Штати Америки досягли згоди, то має бути об'явлена дата початку перем... тиші. Так вона не об'явлена. Так треба дочекатися, поки вона буде об'явлена, звідки я знаю, скільки вона може тривати. А дивися, Тарас, а якщо ця дата не буде названа, ну, скажімо так, протягом якогось розумного короткого періоду, наприклад, протягом місяця чи двох, то чи воно взагалі матиме сенс? А вона може названа бути і швидко, і не швидко. Ми це не знаємо. Вона є не названа, оце це для мене важливо. Тепер оці сторони, тепер. Запосередниця США мають якось об'явити ту дату початку перемир'я, але вона може бути об'явлена тільки тоді, коли технологічні команди обох сторін узгодять всі деталі, як то, як то припинення вогню має відбуватися, і, і навіть якщо припустити, що в якісь ближчі тижні, ну тиждень чи два, вдасться узгодити, наприклад, припинення вогню по існуючій лінії фронту, так. від Дніпра аж до Брянська. Ну, то навіть в самому кращому випадку це місяць паузи. І все. І більше нічого. Ну, треба просто реалістично ставитись. Так, з одного боку, місяць не стрільби, але це якась можливість дихнути, якась можливість ну, відчути, що перестали стріляти. Але це ж не вирішує жодної проблеми. Це жодного питання, яке привели до російсько-української війни, не вирішує, в принципі. То до цього треба ставитись просто як до паузи на місяць. І не більше. Добре, а як тоді рахувати лінію фронту? Враховуючи те, що зараз ну нібито українські війська вийшли із Курської області, причому це незрозуміло до кінця, вийшли чи не вийшли. Я цього для себе не маю відповіді на це питання. Я не знаю. А таких питань виникати буде десятки, тому що потрібно визначити якийсь день, стан верніше день і годину, станом на які. Має бути зафіксована лінія фронту. І от тоді і рахувати. Якщо до цього часу українські війська вийдуть з території Курської області, значить буде рахуватися по лінії державного кордону. Не вийдуть, значить треба рахувати по лінії фактичного зіткнення. Те саме стосується Покровського напрямку, Часового яру, Роботиного і так далі. Та подібне. Ну, вся ця, всі ці розумію, всі ці маневри вони в кращому випадку ведуть до замороження конфлікту. І скільки б Єрмак не говорив глава Офісу президента, що Україна і США категорично проти замороження конфлікту, ми повинні прекрасно розуміти, що навіть якщо припустити, що припинення вогню на місяць буде продовжено ще на кілька місяців, а потім, можливо, буде досягнуто якесь писане чи не писане перемир'я, то іншого варіанту, ніж на існуючій лінії фронту, воно бути не може. Не може. А що це таке, як не заморожений конфлікт? Це і є заморожений конфлікт, тому що Україна втратила 20% своєї території, половину Херсонської, половину Запорізької області, дві третіх Донецької, і майже всю Луганську область. І це означає, що тільки, тільки така фіксація лінії фронту може бути взаємним компромісом. Ну це і є заморожений конфлікт за прикладом корейського чи за прикладом. То конфлікту, який був на острові Кіпр і так далі, і тому подібне. Ну тобто, в самому кращому випадку, оця слизька переговорна дорога російсько-українських переговорів за посередництвом США, ні до чого кращого для України привести не може. Це така напів чи часткова капітуляція. Ну не в розумінні капітуляція України, але це вкрай невигідно для нас завершення цієї історії, оскільки залишається путінський режим. Залишається російська воєнна машина, і питання тільки полягатиме в тому, яка із сторін, українська чи російська, краще використає оце так зване припинення вогню чи перемир'я? А якщо ще не дай Бог бонусом для е, Росії е, за згоду йти на таке перемир'я, буде відміна з боку США санкцій чи припинення поставок Україні зброї, на чому точно буде наполягати Путін? То для України це буде подвійно невигідний результат. І тому я з дуже серйозною тривогою і скепсисом ставлюся до всіх цих от теперішніх подій, які подаються як велика якась перемога України чи якась велика поразка Росії, що ось на 30 днів припинять стріляти. А після того, може, навіть якесь перемир'я буде укладено. Так давайте подивитися трошки далі. На результат того припинення вогню. Так він буде таким, як я сказав. І нічого доброго спеціально для України це точно не несе. Добре, що в цій ситуації треба робити українській владі на найближчі 30 днів, умовно кажучи. Вже нічого не робити. Нас втягнули на слизьку дорогу переговорів. І Зеленський погодився. і Зеленський уступив. Він погодився на 30 днів, на 30 днів. Припинення вогню без гарантій. Гарантії віднесені на потім він погодився підписати цю рідкоземельну угоду. Ну Бог знає нею з цією угодою. Хоча Трамп вважає, що ця угода принесе йому віддачу якихось попередніх боргів, що є неправдою. І в даному випадку вже Україна вже і в Форватері. Як ти вже зайшов на переговорну стежку, то ти вже на ній мусиш рухатися. А стежка є слизька. На кожному етапі може нас чатувати пастка. На кожному етапі, бо ми за посередника вибрали США. А США в нас не є нейтральний посередник. Я вважаю, що Трамп грає по стороні Путіна. І коли Україна погодилася на переговори за посередництво США, вона пішла на дуже ризиковану дорогу, яка може привести до повної або часткової капітуляції. Бо кожному, на кожному етапі. Непорозуміть між Україною і Росією в цих переговорах арбітром будуть США. А на чию сторону стане Трамп, ми не знаємо. Вірніше, нам, на, в нас є дуже великі підозри, що Трамп може один раз стати по стороні України, а два рази по стороні Путіна. І в результаті ми все і глибше і глибше будемо загрузати в цьому болоті переговорному. А в самому кінці нам можуть нав'язати нав дуже невигідний вкрай принизливий мир. І вже мало що є в Україні робити? Мало що. Добре, як тоді питання виборів? Бо чи вони стають, їхня перспектива наближається, чи воно як було не визначено, так і буде? Нема питання виборів, поки що його і близько не видно. Тому що поки що в нас 30-денне припинення вогню з невідомої якої дати. А після припинення вогню почнуться тяжкі і багатомісячні переговори про перемир'я. А, і які можуть нічим не закінчитися. Так де вибори? Нема ніяких виборів. Вибори можуть початися тільки тоді, коли буде укладено якесь перемир'я. І відмінено воєнний стан. Тому вибори це знову ні до чого. Вони тут з неба при, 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 за вуха притягнуті. Тобто, виходить, що воєнний стан не відміняється наприклад. Ні, звичайно, ну а що Україна ж не зовсім з глузду з'їхала. Щоб отримавши 30-денне припинення вогню, взяти і відмінити воєнний стан, щоб війна закінчилася. Це ж просто 30 днів припинення вогню, і не більше, це навіть не перемир'я. Це 30-денне припинення вогню це пауза у здійсненні бойових дій. І ця пауза Трампу потрібна як, пода як для подачі внутріамериканському виборцю. Як його велика перемога, як його великий геніальний е, дипломатичний хід. А скільки після цього будуть тривати переговори про перемир'я, та то одному Богу відомо. Вони можуть тягнутися місяцями, якщо не роками, як показує арабо-ізраїльський конфлікт. І ці переговори на кожному етапі можуть як зірватися, так і привести до того, що Україна буде вимушена під зовнішнім тиском все далі і далі відступати і погоджуватися на все більш невигідні е, компроміси. Все це є в такому тумані, що ну, спеціально тому присвячувати дуже багато часу нема чого. Бо максимум підкреслюю, максимум, що ми можемо зараз в цій ситуації витягнути, то це через деякий час весною цього року отримати 30 днів паузи у воєнних діях. Всього лише. І не більше, і не більше. І дай Бог, щоб для України. Це не обернулося погіршенням її становища, бо ми зараз є в складнішій ситуації, ніж були місяць тому. Переговорній, дипломатичні і воєнні. А чому Зеленський на це погодився? Він не погодився на це. Його змусили на це погодитися. Він поїхав до Трампа в надії зіграти в якусь крупну гру. Це закінчилося скандалом. Після того нам перекрили воєнну допомогу і розвіддані. Після того ми були вимушені поїхати в Джидду. І там нам вернули те, що було вже проголосовано за Байдена, яке Трамп забрав. В результаті, ми ніби отримали те, що і так було, але е, ускладнили своє власне становище. Основа такого погіршення української ситуації є дві: ми не маємо успіхів на полі бою. Ми продовжуємо відступати. А Трамп, на відміну від Байдена, перекриває нам серйозну воєнну допомогу. Її Байден не давав таку, як треба, для того, щоб ми могли ефективно захищатися. А Трамп не, не, не тільки не говорить про майбутні поставки, він ще перекрив існуючі поставки, чого не мав права робити. Бо це було рішення Конгресу. Але він забрав те, що вже в Україні було, вимусив нас поїхати в Саудівську Аравію, погодитися. На просте припинення вогню без гарантій, і тут Зеленський відступив своїй базової позиції, яка полягала в тому, що Україна не погодиться на припинення вогню без паралельних жорстких гарантій безпеки. І він відступив від цієї позиції. В додаток до цього ми ще будемо підписувати якусь угоду, зміст якої невідомий, бо я не знаю, що там ще дописали за останній тиждень. І от тому від Тобто, Зеленський не погоджувався. Зеленський пішов на цю на цей переговорний трек. Переоцінивши свої власні сили. І в даному випадку ми вже рухаємося в фарватері, аби не погіршити своїх відносин Сполученими Штатами Америки. І це, є, це я називаю слизькою дорогою переговорів, яка з високою долею ймовірності може привести Україну до дуже поганих наслідків. Так. Зараз, мабуть, ми на тому зупинимося. А я тобі дуже дякую за це надзвичайне, але дуже змістовне і, на жаль, сумне інтерв'ю. Не забудьте поширити це відео. Це дуже важливо, щоб розуміти кращу ситуацію. Вона, вона дійсно є дуже заплутана, бо багато що не зрозуміло, тому давайте трошки поширювати таку інформацію. Підпишіться на цей канал. І все буде Україна. Дякую. Побачення.